Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. У нас сьогодні зовсім не південь. Холод собачий, навіть сніжок пролітав трошки зранку. Вчора ливдоща показувала, після обіду піднявся вітерець, а на ніч таке дурне дуло, таке дуло, ну просто-просто жах якийсь. Треба там, бачу, кілька дерев попідв'язувати. Прийшла, зірвала хурму, тому що її он побило. Гілячки були підв'язані, он побило її страшне, дивіться, що робиться. Ну, вже як є. Нашу айву положило геть зовсім, геть лежить. <coughs> Дуже холодно, треба, я говорю, зараз, ну, чи чоловік не бачу, треба щось забивати і поки земля мокра, волога, треба її вирівнювати. Можливо, ще спасем, не знаю. Геть воно похилило. Дуже холодно, в руки змерзла. Дує, дує, цілу ніч дуло, але, слава Богу, хоч є світло. Ох ти! Ох ти! Черешню похилило як. От оце погано, що була земля дуже мокра, лило, таке лило цілий день. Дивіться, зараз стану збоку, покажу. Колись у нас так вже було, ми її хотіли прибирати, але ж не так швидко. Дивіться на деревину. Ось який потужний вітер був, що її доведеться, мабуть, спилювати, не знаю, вже її тут не вирівняєш, гляньте. Гляньте. Там вода всередині навіть. Все, це вже коріння рушилося, будемо її спилювати, все, з неї вже толку не буде. Ну, на слава Богу, є дві. Одна молоденька вже почала плодоносити. Хотіли прибирати трошки пізніше, але як бачите, що зробила. Будемо спилювати, тому що виходу немає. Ну, трошки попилюємо і потім спиляємо. Так, наче дивлюся, поки все ціле живе. Ну тут ось, боже, боже, яблуня ось потерлася. Гіляки геть стерлася шкура. Кажу, таке-таке страшне дуло всю ніч. Просто-просто жах. Гуло. Ой. Зізіфус трошки похилився, ну то таке. Черешню, звісно, жалко, ну вже все. Її вже звездець з цієї черешні.
Дерева похилило, добре похилило за цю ніч. Ой, все, в пальці замерзаю. Страшне все, капець, листя валяється. Тут наче поки все стоїть, живе. Он, гляньте, еріантус як похилило теж. Да. Вітер страшний. Страшний. Ну, от дві деревини зламало. Це ось, бачите, теж берізка, ну це потім вже поправиться. Кажу, земля мокра. І де коріння було таке більш поверхневе, де більш поверхневе, повиривало дерева. Персики лисі сплять, це листя всюди, стільки листя валяється. Сусідська собака, все. Закруглятися, бо рука вже геть змерзла. Ну так, наче все. Слава Богу, живе, хата ціла. В ставках вода піднялася геть. Нічого собі. Це стільки лило дощу. Отака у нас погодка на півдні. Сьогодні обіцяють ще мінус один. Тому ще треба кое-що поприбирати і все, гранати вирвати. Так, ну все, друзі, буду закінчувати, тому що вже геть змерзла. Треба йти до хати, до хати гріватися. Ну, це не саме страшне. Ми вже і здорові, слава Богу, і все. Рослини тут таке. Так, бажаю всім, друзі, гарного дня.